Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, друзі! Наразі 5 липня. Ну, ось бачите, що я роблю. У нас починається сезон дощів. В общем, у нашому регіоні уже всі копають часник. Верніше, вже учора майже всі викопали, а це і я вирішила викопати. Бачите, отакий в мене кусінчик часнику. Це я садила у зиму часник. Це не весняний, це у зиму я висаджувала зубки часнику. Це в мене десь, не десь, а 3 на 2. Отакий в мене кусок тут землі. Отут, бачите, під трошки горіх, але ну, тут дуже сонячно. Взагалі, часничок треба садити на дуже сонячному місці. Тоді він буде, ну і добрі головки, добре буде розвиватися і добре буде виростати, друзі. Мірушка, жарко, жарко мої собачки, вони, бачите, воно ховаються, дуже жарко. Тут я ось кукурузку посадила, це кукуруза та, що на попкорн, друзі. Бачите, вона отут у мене росте. Так, трохи щось сонце відсвічує в мене тут. Так, погляньте, я вже більшу половину викопала. Я пам'ятаю, що я вам казала, викопувати часник треба, коли трісне оця стрілка. Ось одна стрілка, ось друга стрілка. Вони не тріснули, друзі. Ще ось, ще трохи, буквально б недільку, і воно б тріснуло. Може, навіть дня 3-4. Але у нас із завтрашнього дня починаються дощі, починаються затяжні дощі, зливи прямо, там і град передають. Ну, тому це дуже погано для часнику. Якщо часник буде поливатися за 3 неділі до викопки, він не буде зовсім, друзі, лежати. Він не вилежить у вас і місяць. А нам треба його викопати і висушити, і для того, щоб до слідучого врожаю він у нас лежав. Щоб не гнив, щоб все добре з ним було, друзі. То отакову оце я буду робити. По-перше, саме головне, знаєте, як вчили мене батьки, спочатку, прежде чим щось викопувати, треба вирвати усю траву. Ось я її всю вирвала. Бачите, отут всю-всю траву я вирвала. Це ось залишилась в мене картопля. А ні, ось таке бадиля, щариця. Оце, кстати, друзі, щариця, дуже класна трава, її кидають У маринування огірків, помидорів. Дуже-дуже воно класно таке придає хрусткість огірочкам. А томатикам от оцієї щариці менше тріскається шкірка, якщо вона дуже м'якенька. От знаєте, треба обов'язково, ну не ліниться, треба вирвати спочатку всю травичку, щоб, бо я на цьому місці я буду далі щось висаджувати, щоб тут знову не ріс бур'ян, хоча б деякий час. Треба все-все вирвати. Отаково в мене було, бачите, це тут цибуля в мене далі. Отакого в мене і тут було. Але я все-все, бачите, все повиривала. Отак. Потім взяла вила, ніколи не викопуйте часник лопатою. Ви можете порізати. Беремо вила, обов'язково беремо вила, вилами копаємо. Ні у якому разі, друзі, ми не беремо і не видьоргуємо отаково. Не видьоргуємо. Такого нельзя. Можете повредити сам корінець і бадилячку, і там, ну, в общем, нельзя видьоргувати, бо він теж не буде довго лежати. Ось, бачите, який я накопала. Є в мене різний, бо я й садила різний. І малесенькі зубки садила, і великі. Ось, бачите, і отакі є головки, і отакі є головки, і отакі є головки, і ось отакі головки. Ну, в общем, різні і дуже багато, друзі. Бачите, ось от у мене такий великий, великий ящик пластиковий. Ось за тебе, за тебе. Їх безплатно викидають, кому там треба. Ми от ходимо до АТБ і беремо. Дуже класно. Оце я викопую. Зараз покажу, як я його викопую. Отак беру граблі і викопую. О, один, другий. Друзі, у нас наразі дуже жарко. Я в купальнику це все робила, але, ну, звісно, для відео я вділася. І отаково земельку, отаково ми обтрушуємо. Ні у якому разі не б'ємо друг о друга. Якщо вам зараз його їсти, то без разниці. А якщо на хранення, не б'ємо, бо то ж він поб'ється і буде гнить, не буде хранитися довго. Оці корінчики ми не рвемо зараз, не трогаємо. Земельку по можливості треба її всю обтрусити. Як можна ліпше. Отаку, щоб її там менше було. Все, я оце складаю. Ось, друзі, покажу вам, що не треба. Міра, тікай, Міра, тікай. Отакого не робіть, не треба цього. Тут дуже багато корінців порвалося. Треба, щоб вони висохли всі. Міра, ну тікай. Бачите, помагать хоче мені. Щось чи чувствує, не пойму. Це вона сьогодні прямо від мене не відходить і підвиває.
Ось, бачите, цих корінців, вони набагато менші, вони обірвані. Це я його буду їсти. Я його в сторонку відкладу, це я вам просто показала, що так робити не треба. І ще покажу. А дійди, ну ти посмотри. Ось, бачите, дивіться, які маленькі корішки. І отаково я їх буду сьогодні їх їсти. Отаково землю не оббиваємо. Тільки отак об ладошку. Все. І об землю не бахкаємо, ні в коєму разі. Так, це я в сторінку відкладаю. Так, оце, друзі, я весь часничок отаково викопаю. Весь зберу часничок. Нічого ми отут зараз не обрізаємо, не обриваємо ні у якому разі. Бачите, не відходить від мене. Щось чи буде, щось сьогодні не пойму. Щось вона дуже така, знаєте, неспокійна. Дуже прям неспокійна, аж мені трошки якось не по собі. В общем, корінчики не обриваємо. Не обрізаємо оце все. Оце бадилячко. Обов'язково. Зараз я візьму, коли я весь часник викопаю, я візьму його і розкладу у себе під навісом, або хто може на чердаку. Я боюся висоти, тому я туди не лазю. В общем, я просто під навісом, у мене багато місця. Я візьму його, розкладу, підстелю газетку, щоб було таке воно, знаєте, ну, провітрювалося якби. Або хебешне там простинь найду, підстелю. І розкладу його тоненьким слоєм. Не просто отаково, як ми викопали. Ось, бачите, його тут дуже багато. Його багато-багато, бачите, який ящик здоровий, його багато тут. В общем, я не буду такого класти. Я його розкладу тоненьким слоєм десь в два часника. І він буде в мене висихати десь неділі 2, 3, а то й 4. Подивимося по погоді, як воно буде сохнути. Тим паче, якщо у нас підуть дощі затяжні, то на дворі буде не так сухо, він буде довше трохи сохнути. Ну, подивимося. Ну, в общем, коли він повністю ісохне, от тільки тоді я буду обрізати оце коріння. Я обов'язково вам покажу, я все вам показую. От мені, знаєте, деякі мої підписники і глядачі пишуть, нам подобається ваш канал тим, що ви не просто розказуєте, як це робиться, а ви показуєте то, що ви на самому ділі робите. Да, я ось, друзі, ось майже 8 годин вечора. У мене зараз ось должен приїхати Привезти там одна людина привезти зерно, але я вирішила все одно вам записати, бо люди будуть питати, коли я викопала, то ось зараз бистренько записую це відео, друзі, по-любому. Я і роблю і те, і те. Там в мене жаряться гомілки на сковородці у кухні. Тут я бігом оце записую відео і копаю часник. В общем, 10 робіт за один раз. Ну, все, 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 короче, вспіваю. В общем, отаково. То це я вам вирішила отаке записати. Потім я, друзі, вам все буду показувати. І поки оце бадилля повністю не висохне, ми його не обрізаємо, тільки потім будемо обрізати. А я ще от у минулому році я заплітала в коси. Він дуже класно храниться, коли плетеш його. І часник, і цибулю я плела. Ну, не знаю у цьому році, що я буду з ним робити, бо в цьому році в мене більше на продаж він піде, тому не знаю. Навряд ли я буду в коси заплітати, але все одно його треба добре висушити для того, щоб він, людина ж купе, і щоб він, ну, довго у людини лежав. Правильно? Правильно. У мене вже постійні покупці, хочеться, щоб все добре було. І от для себе я залишу. Теж хочеться, щоб він сохранився, щоб він не погнив, щоб він не почав там пускати ніяке зелене бадилля там. Ну, в общем, отакі от діла, друзі. Отака у нас погодка. Вже трохи вітерець починається, хоч не так жарко. Сьогодні дуже було жарко. Сьогодні у тіньку у мене було 36 градусів у під навісом, друзі. Дуже жарко. Ось погляньте, огірочки бідненькі, воно трохи, бачите, трохи вони вже починають, їм жарко, їм жарко. В цьому році дуже багато, друзі, болячок. Оце буду на днях бризкати сивороткою. Подивлюся, що там з дощами. Я от зараз я збираю врожай, то хімікатами я ніякими не бризкаю. У мене дуже багато люди купують, та й самой хочеться покуштувати, ну, не хімію, а щось, ну, нормальне, правильне. То я, ну, отаково, друзі, поки отаково. Так, що я ще хотіла сказати, мої дорогенькі. Так, отут на цьому місці, де був часник, я, скоріше за все, я посаджу ще ранні гібриди кабаків, скоріше за все. Кабачків, вірніше. Я цукіні. Дуже класно продається зелений цукіні, то, скоріше за все, я його тут і посаджу. Якщо він не вспіє достигнути, то я прикрию його. У мене є і білий спанбонд, є і клейонка. Ну, в общем, якщо що, подивлюся на дальнішу погоду. Але оце думала багато чого тут мені посадити на цьому місці, вирішила я все-таки кабачки висадити. Після часнику дуже-дуже класна, добра земля, друзі. А потім, коли кабаки я вирву, я тут засію горчицею.
Горчиця — це самий класний сидерат. Дуже класний сидерат. Я його дуже полюбляю, самий-самий найліпший, який у нашому регіоні він востребований, самий востребований. Вона і багато там жучків, паучків вбиває, що в землі, і багато болячок вбиває, і плюс, як коли перекопуєш, то дуже багато азота в землю входить. І він у такій формі дуже, там не тільки азот, тут там ще якісь макро-мікроелементи йдуть. І ці вітамінки, які йдуть вместе, скажімо так, вітамінки, <laughs> вместе з гірчицею, вони потім додають, вони потім стають в такій формі, що добре впитуються тими рослинками, які ми надальше будемо висаджувати. Так що ото такі діла, друзі. Часничок треба викопати обов'язково до дощу. Тут нічого такого страшного немає, що Петра і Павла не прийшло. Це у нас, по-моєму, чи на 12, чи на 14 число. Ну, бачите, трохи ми не дочекали цього, і стрілка у нас не тріснула. Але він, погляньте, він добре визрівший, там буквально кілька днів не хватило, ну нічого, друзі. Все одно він добре, добре виріс, добре визрів, добрий врожай я у цьому році, бачите, збираю. Ну, я розумію, що хтось скаже, у мене там з кулак часник. Я його, по-перше, садила невеличкий. Я вважаю, що для такого, що я садила, для посадочного матеріалу, в мене виріс, ну, добротний, добротний. Отакий великий часник я буду, естественно, продавати. Отаку фігнюшку я буду їсти. Ось, це для мене отаке, що там трохи його такого маленького є, але є. Я, друзі, я нічого не скриваю. Я не показую, що в мене там отакі одні головки здоровенні. У мене є і отаке. Отаке. Теж воно є. Такого не може бути, що одна в одну. Ну, тут як не крути. Отако, друзі. Головне, друзі, що ми вспіли до дощу викопати. Бо я бачила, знаєте, бабуся принесла сьогодні на торговлю часник, і він, знаєте, оці зубки кожен друг від друга відділений. Я зразу не поняла, що це таке. А потім спитала, вона каже, це ото після якогось дощу він в неї отак от потріскався. Все, він храниться такий не буде часник. Часник для хранення должен бути отак от щільний. Бачите, вместе він, всі зубочки, вони вместе, разом. Ось, бачите, щільно-щільно разом. От тільки так він буде довго хранитися до слідучого врожаю. Отакого.
Можна буде потім його, в принципі, після висушки обрізати отут, обрізати оце, поскладати у трьохлітрові банки, так хранить. Ну, мені більш подобається в коси заплітати, або, знаєте, ще в чулки теж пообрізати. Оце все, щоб не було цього мусора. І в чулки понапихувати, і десь в таке в прохолодне, але не вологе місце повісити. У мене буде в літній кухні він храниться усю зиму. У мене там мінуса немає, тому все добре. Не в погрібі, не на чердаке, а іменно отак от в літній кухні. І далі, друзі, все-все буду вам показувати. Отакову. Так, ще мені просили показати, яка земля, де в мене часник. Друзі, отака земля в мене. Отакова. Вона була вдобрена перед посадкою чесника суперфосфатом. І коли ріс часник, я два рази вдобряла перебродившим куриним цим послідом. Все, більше я нічого. А, ні, і навесні я ще обсипала, щоб не жовтіли листя, обсипала цю, як вона називається, ой, селітрою. Трохи, трохи сипала, десь 40 грамів на квадратний метр. Отакого, все. І оце отакий у мене врожай. Оце в мене такий повен ящик здоровецький, я його вже підняти не можу, скільки тут кілограмів, не знаю. І тут ще ось кусінчик зараз буду довикопувати. Отакого, друзі, я з вами поділилася. Дуже дякую велике за те, що ви дивитеся мій канал. Велике дякую за теплі слова в коментарях, за лайки, за все-все, мої друзі, вам велике дякую. І дякуємо, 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 низький уклін нашим дорогим українським захисникам та захисницям. Дуже тяжкий у нас час наразі, але все буде добре. Слава Україні, друзі!